Відсьогодні, одинадцятого грудня, в Ужгороді запрацював новорічно-різдвяний ярмарок. Дерев'яні будиночки для торгівлі встановили на пішохідній частині площі Шандора Петефі. Продавці з самого ранку почали розкладувати свою продукцію. Традиційно тут можна буде придбати мед та продукти бджільництва, гарячі напої, новорічно-різдвяну атрибутику та сувеніри, а також поласувати солодощами. Однак, з огляду на карантинні обмеження, цьогоріч встановили всього дванадцять будиночків. Це вдвічі менше, ніж минулого року.
Міняється умова карантинні, маємо мати і захисну плівку, але ще лише розкладаємося, ще не встигаємо ставити бар'єр. Так само продавці мають мати антисептик, це обов'язкова умова. І, звичайно, слідкувати за контролем, щоб не було черги, щоб бажано було все на виніс споживачові. Ну, дегустація так не дуже бажана, а тільки на виніс.
Щогодини відвідувачам нагадуватимуть про правила карантину за допомогою голосових повідомлень. Торгуватимуть щодня з десятої ранку до двадцятої нуль нуль вечора. Триватиме ярмарок до введення локдауну восьмого січня.
Відмовились ми практично від фудкорту, тобто ось у цьому році не буде, не буде жодних столів, жодних посадочних місць для того, щоб максимально безпечно провести цей ярмарок. Це буде все на виніс. Також само ми, ну, ми з одного боку запрошуємо, звісно, ужгородців, гостей міста на цей ярмарок для того, щоб ну, вже такі традиційні, да, тобто представлені винороби, представлені там пряники, представлені там сир бренза, якісь буде це. З другого боку також просимо також бути, дотримуватись всіх норм, так, тобто підходити у масках.